Мир вам, слава Ісусу Христу! Воздвиження чесного хреста. Щоб його воздвигнути, так, його потрібно віднайти. Я не думаю, що його ніхто не шукав. Його шукали. Але пройшло триста років, і дуже гарно розказувати, але я краще зацитую, як було, що було і що зробила Олена. Слава тобі, що показав нам світло. Це мається на увазі за Ісуса. І лише там, де Святий Хрест став джерелом нашого спасіння в Єрусалимі, було сумно і печально. Бо хоч там і багато народу стало сповідниками Христової віри, і хоч імператор Константин повернув місту давню назву Єрусалим, однак всі святі місця, де проповідував, зцілював і страждав Христос Спаситель, були збезчещені божками і всякою поганською скверною. Аж ось стара, майже вісімдесятилітня, вісімдесят років, мати Константина, цариця Олена, приїхала до Єрусалиму, щоб вознести славу міста, де Спаситель звершив діло нашого відкуплення. Пам'ять про це місце, де страждав Христос Спаситель і де він висів на хресті, переходило з роду в рід, передавалося передання. І тепер знайшлося дуже старі люди, які ще маленькими чули від найстарших, що Христос був розп'ятий на горі Голготі, а поблизу того місця був його гріб. Та тепер на тому місці були руїни поганської божниці, а гріб святий був засипаний римлянами, які колись володіли цією землею. Цариця Олена разом з єрусалимським патріархом Макарієм веліли розібрати руїни поганської божниці, вивезли все за місто, щоб з тої диявольської будівлі не залишилось ні одного каменя на святому місці. Потім стали копати землю і за Божою ласкою відкопали печеру, де був гріб Христа Спасителя, а біля печері знайшли три хрести. Три. Що без сумніву, один з них має бути тим, який, на якому страждав Ісус Христос. Що ж зробити? Знайшли також таблицю, де написано «Ісус Назарей, цар юдейський». Тоді з тих хрестів треба було вибрати. Тоді за порадою святого Макарія всі три хрести занесли до однієї побожної, але смертельно хворої жінки, приклали один хрест до хворої, не допомогло. Приклали другий те саме, аж коли доторкнулася вона до третього хреста, то животворяща сила увійшла в неї, вона підвелася з ліжком, цілком здорова, і стала величати Господа. Згідно з іншими джерелами, святий хрест приклали також і до одного мерця, і той ожив. Тепер вже не було сумніву, котрий з хрестів є хрестом Ісуса Христа. Свята Олена, святий Макарій припали до підніжжя животворящого хреста і віддали честь тому, який на цьому хресті був розп'ятий задля нашого спасіння. А зі всіх сторін горнувся народ плакав, розкаявся в своїй злобі, бо всі побачили той самий хрест, який двигав Христос Спаситель, і по якому стікала його свята кров. Коли при такому волелюдному здвигу народу годі було, щоб всі поклонилися Святому Хресту і поцілували його. Тоді патріарх Макарій зійшов на підвищення і, високо підносячи святий хрест на всі сторони, благословив ним народ, і всі припали на коліна і вголос взивали: «Господи, помилуй!» Сьогодні Христова Церква святкує пам'ять цього воздвиження, і всі ми сокрушеним серцем, як колись в Єрусалимі, зі слізьми жалю і вдячністю взиваємо: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. Сталося це триста двадцять шостого року. Свята Олена взяла поперечну частину Святого Хреста зі собою до Царгорода, а повздовжну частину, поміщену в срібну скриню, веліла зберігати в Єрусалимі. Коли ж побудовано було церкву Святого Воскресіння Христового, то там і поклали святе хресне дерево, маленькі частинки хрести єпископи отримали до своїх церков і всюди до цієї святині ставилися з надзвичайним почитанням. Біля хреста було знайдено цвяхи, яким пробили були руки і ноги Ісуса Христа. Святий Амвросій, святий Єронім і інші церковні письменники стверджують, що цариця Олена веліла один цвях вправити в корону, а другий у вуздечку коня свого сина, щоб сповнилося слово пророка Захарії. Того дня на дзвониках у коней буде написано «Посвячене Господові». Пророк Захарія, чотирнадцятий розділ, двадцятий стих. Минуло багато років. Минулась давня християнська ревність. Народ став більше служити пристрастям, аніж Богу, більше поклонятися, більше релігії. І тоді нависла люта хмара над Єрусалимом, перський цар Хозрой другий у шістсот чотирнадцятому році захопив Єрусалим. Дуже багато народу, зокрема і тодішнього патріарха Захарію, він взяв в полон, забрав все золото, цінності, які були в церквах, і святий хрест Господній забрав з собою до Ктезифону, одного з головних міст Персії. І лише весь християнський світ став каятись, навертатися до Бога, як він допоміг імператорові Іраклію, і той успішно провадив семилітню війну з персами. Тоді рідний син Хозроя на ім'я Сирой велів убити батька, а сам, обійнявши престол, став просити в імператора Іраклія миру, який і було укладено в шістсот двадцять восьмому році. Сирой відпустив на волю всіх полонених християн, зокрема і патріарха Захарію, а також повернув Святий Хрест, що було однією з найперших умов миру. Святий Хрест спочатку переправили до Царгорода, а потім сам імператор повіз його до Єрусалиму. Прибувши сюди, він побажав сам винести Святий Хрест на гору до церкви Святого Воскресіння Христового і ніс його при незліченному здвигу народу. Та у підніжжя гори він зупинився і не міг навіть кроку ступити вперед.
Усі здивувалися, що значить це чудо. Аж ось приступає до нього патріарх Захарій і каже так: «Не можна тобі, царю, в дорогих шатах виходити на гору, на яку Христос Спаситель в одній лише скривавленій накидці ступав босими ногами». Іраклій зняв свою багату одежу, зняв чоботи і в бідній одежі, босим, прийняв святий хрест на рамена і тепер вже без перепон вийшов на гору, де патріарх Захарій поблагословив святим хрестом народ. Христова Церква нині святкує пам'ять цього другого воздвиження, яке відбулося чотирнадцятого вересня шістсот двадцять дев'ятого року. Гарно пам'ятати, коли ми пам'ятаємо історію, то ми не будемо, <laughs> я думаю, майже не будемо повторювати ці помилки. Тому пам'ятаємо, пам'ятаємо передання, пам'ятаємо Слово Боже, читаємо, роздумуємо. Господь вас любить. Будьте благословені.